Добрий день, вельмишановні журі. Я Поясник Марія, вихованка гуртка «Юні екологи», учениця 8 класу Сколівського ЗСО 1-3 ступенів номер 2. Сьогодні ми розглянемо проект на тему моніторинг стану популяції видів родини зозулинцеві в НПП «Сколівські Бескиди». Для досягнення мети були поставлені наступні завдання. Перше – вивчити видовий склад родини зозулинцеві у флорі НПП «Сколівські Бескиди». Друге – визначити категорії рідкісності орхідей. Третє – оцінити загрози зникнення видів родини зозулинцеві за категоріями рідкісності на території НПП «Сколівські Бескиди». Актуальність польових досліджень. Найбільшою кількістю видів у НПП «Сколівські Бескиди», що занесені до Червоної книги України, представлена родина зозулинцеві. Із 52 видів орхідей, що зростають в українських Карпатах, на території Національного природного парку «Сколівські Бескиди» знайдено 21 вид. Родина зозулинцеві у флорі НПП «Сколівські Бескиди». На території Національного парку виявлено 41 вид рослин, які занесені до Червоної книги України. З них 21 вид орхідей, що становлять 51% червонокнижних видів флори Національного парку. Всього виявлено близько 250 місцезнаходжень орхідей. На території Національного природного парку найчастіше трапляються билинець звичайний, зозулині сльози яйцелисті, зозульки травневі, зозульки Фукса. Досить рідко в НПП «Сколівські Бескиди» трапляється однобічник повзучий, який виявлено в двох місцезнаходженнях. Також поодинокими особинами трапляються такі види, як гніздівка лісова та зозулинець салеповий. До уваги загрожені таксонів відносяться билинець найзапашніший, білозозулинець справжній, зозульки плямисті, зозульки бузинові, куручка болотяна, куручка темно-червона, куручка широколиста, кулизозулинець кулястий, любка зеленоцвіта, булатка довголиста, булатка червона, булатка великоцвіта, зозулинець чоловічий, зозульки травневі, Оцінка загрози зникнення видів родини зозулинцеві за категоріями рідкісності на території НПП «Сколівські Бескиди». Категорія рідкісності 1А, кількість видів 8. Оцінка загрози зникнення виду. Критично загрожені таксони, що трапляються в парку в поодиноких двох-одних селищах у незначній кількості особин. Категорія рідкісності 1Б, кількість видів 7. Оцінка загрози. Сильно загрожені таксони, що трапляються в кількох місцезнаходженнях, але представлені малочисельними популяціями. Категорія рідкості 1В, кількість видів 1. Оцінка загрози, загрожені таксони, багаточисельні популяції в поодиноких двох одних селищах. Категорія рідкісності 1Г, кількість видів 4. Оцінка загрози зникнення виду. Таксони поза загрозою зникнення, які в парку представлені багатьма особинами в багатьох місцезнаходженнях. Категорія рідкісності 2, кількість видів 1. Оцінка загрози зникнення виду. Критично загрожені популяції, які трапляються зрідка 1-2 селища і в незначній кількості особин, що розділені досить значними відстанями, які викликають взаємне перепилення і обмін насінням. Перспективи охорони представників родини зозулинцеві в НПП «Сколівські Бескиди». Постійний моніторинг стану популяції орхідей на територіях, які зазнають значного рекреаційного навантаження. Продовжити роботи з виявлення та картування місць зростання орхідей, проводити еколого-просвітницьку роботу серед населення та особливо у навчальних закладах. Висновки. Для збереження видового різноманіття цих рідкісних рослин необхідно забезпечити охорону існуючих популяцій видів, оскільки вони через свою красу та лікувальні властивості перебувають під загрозою зникнення. Дякую за увагу!